Добрий день, мене звати Павло, ви на каналі Сто Жари. Ми, як і обіцяли в минулому відео, повернулися в простір і продовжуємо знайомство з торговою маркою COLOR. Зараз у нас на розгляді буде модель SI_7L. Отже, поїхали. Отже, ось герой нашого сьогоднішнього відео COLOR SI_7L. Дана піч конвекційного типу має овальну форму, висоту 1070 мм, ширину 472 мм та глибину 362 мм. Радіальне скло, ручку з нержавіючої сталі, яка, до речі, не гріється, на всю висоту двері. Це дуже зручно, не треба так сильно наклонятися, щоб відкривати. У нас є ніша для зберігання дров та аксесуарів. COLOR SI_7L – це сучасна дров'яна піч для людей, які цінують якість, естетику та функціонал. Зараз переходимо до найцікавішого, до розпалу, і дивитися, як вона працює. Коли мова йде про каркасні будинки, про опалення їх дров'яними печами і про монтаж димохода, треба бути надзвичайно обережним і уважним у виборі як самого димохода, так і виборі спеціаліста для його монтажа. Запорукою правильного використання дров'яних печей це є своєчасне обслуговування димохідних систем. Не забуваємо, якщо відкладається забагато сажі, може вона возгоратися, і температура тоді понад 1600 градусів. Якщо ви часто користуєтеся дров'яною пічкою, я рекомендую щороку звертатися до спеціаліста для обслуговування димохідних систем. Як і в решті печей торгової марки COLOR, перші 15 хвилин дозволено, щоб розпалювався огонь з відкритою дверкою. Через цю щілину попадає надмірне повітря і відбувається кращий розпал. Через 15 хвилин ми сміло робимо ось так. І туди вже піч чітко буде реагувати на всі важелі притоку повітря. Отже, COLOR SI_7. За що її люблять покупці? Перше, демократична ціна. Радіальне скло, великі розміри по висоті, подвійні кожухи, вторинний допал газів, Приток повітря з вулиці. Всі ці атрибути вже є майже в самій базовій комплектації цієї печі. Отже, короткий меседж для власників модульних будинків та для власників каркасних будинків. Меседж для забудовників. Обирайте правильні печі у такі будинки. Тут невеличка квадратура і дуже багато пуфіків, займистих речей, штори. При виборі хорошої пічки у нас відстань до займистих речей всього 25 см. Ви економите простір, на відміну від чавунних печей, де в деяких моделях потрібно 150 см до займистих речей. Отже, в нас є два важелі: первинний та вторинний допал газів. Первинний ми використовуємо для розпалу, і далі через півгодини використання печі ми вже взагалі ним не користуємося. Через колосникову решітку зараз вже повітря не попадає. Зараз гази нагріті піднімаються вгору і змішуються з повітрям, яке подається через отвори вторинного допалу газів. І далі ми граємося, можемо переходити в режим повільного горіння. За що ще я дуже люблю COLOR SI_7L? За те, що вона дуже-дуже швидко нагріває простір. За рахунок конвекції, хтось збоку може сказати, що от для чого ви ізолюєте цю піч, вона не нагріває. Ні. Гаряче повітря піднімається вгору і немає ефекту, що ти біля печі стоїш і тобі жарко. Через 3 метри 4 в кімнаті тобі холодно. Ні, вона дуже швидко циркулює повітря і нагріває рівномірно по всьому простору. Отже, якщо у вас виникло непоборне бажання придбати цю піч або виникли запитання про експлуатацію цієї печі, звертайтеся до нас за посиланням, там є всі контакти нашого сайту. Підписуйтеся на наш канал, дивіться огляди попередні, обов'язково ставте лайки і з нетерпінням чекайте на нові випуски. З вами був Павло, на все добре.